Добрий вечір, Алевтино. Я Степан.
Дуже приємно. Алевтина, ви таке прекрасне місце обрали для нашої зустрічі. Дуже романтичне. Знаєте, я так люблю красиві набережні.
Давайте одразу по справі. Ви знаєте, що трапилося з Іриною Яцкевич? Здається, ви були подругами.
Так, бідна Ірочка. Це такий жах. Я була на цвинтарі.
Я чув, до останнього часу ви часто конфліктували з нею.
Ну, не перебільшуйте, Степане. Ми так іноді сперечалися.
А якщо казати простіше, сварилися.
Ну що ви? Просто я просила Іру про певні послуги, а вона відмовляла.
Які саме послуги?
Ну, розумієте, Степане, мені вже не 18 років. І давно пора особисте життя влаштовувати. А Іра ніяк не хотіла мені в цьому допомагати. Все упиралося. От ми з нею і сперечались.
А де ви були на момент убивства Ірини?
В пансіонаті. Ви можете в мого начальства запитати. Мені путівку на роботі подарували. Знаєте, за статистикою, на відпочинку знайомляться частіше. До речі, Степане, а ви одружений?
Пробачте.